Що стосується правил поведінки на льоду, ви розумієте, що на сьогоднішній день погода примха, тому є і відлига. Товщина криги складає менше, ніж три сантиметри, що є небезпекою. Більш нормальна товщина криги повинна складати і льоду складати більше, ніж п'ять сантиметрів, а сьогодні її немає. Саме головне, ні в якому разі без потреби не виходити на лід, не пробувати на його місце. І саме головне, що ні в якому разі не залишати дітей без нагляду, щоб вони також не виходили на лід. Територія комунальної організації складає тридцять сім, зона спостереження складає тридцять сім кілометрів. Це загальна протяжність в одну сторону і в другу, а загально тридцять сім кілометрів. В нашій річці Ворскли, ви бачите, дуже багато промоїн. Ми повиставляли показчики, які забороняють виходити на лід. Ось рибалка, який сидів, сидів біля свого човна, а тепер він вирішив перейти в друге місце. От дивіться, що товщину криги він не перевіряє. Він, оце людина провалилася этот. Що в такому разі, дивіться, в такому, якщо в нього дозволяють сили, він може питатися вилізти сам на кригу в тому напрямку, звідки він прийшов. І обов'язково тільки повзти, ні в якому разі не лізти, перекатуватися, тому що крига може провалитися.
Кожна людина може рятувати за допомогою підручних засобів, які вона може знайти на березі. Ось ви бачите всякі гілки, навіть ремень з брюк може допомогти. Можна зняти куртку, кинути рукавом вперед і таким способом рятувати, щоб людина вхопилася і її витягти за допомогою можна курточки, там, гілки, ну так, ремня. А так, льод повинен бути для безпечного ходіння від п'яти сантиметрів. Був випадок, людина хотіла перейти на ту сторону річки і провалилась, і у нього не було навіть сили руками за щось схопитися. Приходилось до нього, рятувальнику, прив'язуватись вірьовкою і до нього занурюватись у воду, обіймати його. І вже двох цих людей, рятувальника і потерпілого, витягали на берег.
Саме головне в своєму житті запам'ятайте, ні в якому разі і утримуйте товаришів, щоб вони без потреби не виходили на лід.
Увага! Покиньте лід.